Зустріч була надзвичайно тепла, настільки було комфортно, що здавалося, що я сиджу з людиною, яку я знаю вже дуже багато років. Взагалі це було дуже цікаво, як, наприклад, абітурієнтам, адже коли ти бачиш, що ректор саме така привітна людина, то відразу складається думка, що сам університет буде такий сонячний, теплий, ти будеш ходити на пари як на свято і завжди будеш хотіти цього, навчатися тут, здобувати вищу освіту. Тому, звичайно, я дуже приємно вражена і мені дуже сподобалася як і сама подорож, так і зустріч з ректором особливо, і взагалі знайомство із медичним факультетом.
І університет, і зустріч з ректором – все перевершило просто наші очікування. Ми дуже приємно вражені. Насправді задумались про те, щоб вступити сюди. Вже дуже давно думали про медицину, а після знайомства з ректором я майже впевнилась, що хочу сюди вступати. Дуже приємна людина, дуже привітна. Взагалі весь персонал, всі працівники дуже привітні, все дуже сподобалось.
Університет дуже теплий, привітний. Ректор – це дуже така приємна, проста людина. Воно, він такий, як сонечко, він ясний, тепленький і, ну, дуже приємна людина. Ми посиділи, поговорили, дуже класна розмова в нас вийшла. І взагалі дуже класний персонал, дуже гарні екскурсії, цікаві, дуже класний прилад, <clears throat> приладдя у вас були. Ну, справді дуже сподобалось і, ну, справді замислюємося над медициною і <clears throat> вашим університетом.
Я пишаюся справді нашими учнями. Настільки розумні, талановиті, допитливі. Україна, повірте мені, має майбутнє, тому що в нас є такі учні. І, напевно, нам всім і нашій владі треба берегти те, що в нас найцінніше, наших дітей. Ми переможемо.